Дуже класні якісні гравюри для діток та постарше діток у наявності із героями Peppa Pig. Ось така іде гравюра із трьох листочків. Розмір одного аркуша 20 на 20 см. Також в комплекті скрибочок для того, щоб малювати по гравюрі скрипти. Дуже цупкий папір, і в результаті отримуєте ось такі три красиві картинки. Такий набір коштує 80 гривень. Маємо в такому варіанті три картинки і ось такі герої, також три картинки в комплекті. Дітки дуже полюбляють таке і легенько справляються із даним завданням. Також маємо для хлопчиків, можна і дівчаткам, ось таку класну гравюру із скрибочком формату А4 29 на 21 см, вік іде 5+. В результаті буде ось така красива картинка. Ціна такої гравюри 55 гривень. Маємо три штучки. Далі ось така гравюра. Це у нас іде позашляховик. Тут уже інший вид гравюри картинки. Тут іде чорний фон, по якому необхідно скрибочком наносити штрих-пунктири по лініям, які нанесені на картинці. І картинка оживе, буде такого золотого гарного кольору. Скрибочок в комплекті. Маємо ось такий позашляховик, один лишився, формат А5, 45 гривень. Ось такий байк, мотоцикл, формат А5, ціна 45 гривень. Панорамна гравюра, ось така гонка, автомобіль красивий, вона велика. Скрибочок в комплекті, ціна 55, два види із трансформером. Красива панорамна гравюра, ціна 55 гривень. З трансформером маємо дві штучки. І покажу вам, як справилася із даним завданням моя донька. Ось така мала гравюру із вовком. Моїй доньці 5 років. Вона скрибочком шкребла по штрих-пунктирах, і в результаті ми отримали ось таку красиву картину з вовчиком. Тому справляються навіть маленькі дітки. І остання, маємо таку велику гравюру в рамці, можна на подаруночок, такий гарний песик із кошеням. Тут іде рамка в комплекті, можна зробити як картину, скрибочок. Ось і картина буде в такому гарному золото-чорному кольорі. Розмір 29,7 на 21 см.
Якщо комусь щось сподобалось, робіть, будь ласка, скріни та замовляйте.